Зіткнувшися з питанням «мова – це стилет чи стилос?», перш ніж почати роздуми, наша маленька компанія запитала себе, а чи правильно ми розуміємо питання? Тож спершу ми обрали значення слів із запитання, що найкраще нам підходять. Гайдем оглянемо їх.
Стилет – це витончений тонкий ніж із вузьким клинком, зачасту симетричним. А стилос – це старовинний інструмент, який використовували для письма на воскових табличках.
Тепер, коли ми знаємо суть запитання, ми можемо запитати кількох людей, які є стріляними горобцями у питаннях, що стосуються мови. Що вони скажуть? Зброю чи лише інструмент для письма?
Мова – це зброя.
Мова – це зброя.
Мова – це зброя.
І одне, і інше.
Обидва мають право на існування.
Ох, схоже, відповіді кореспондентів вельми однозначні. Та чи варто вірити їм на слово? Спробуємо піти проти думки натовпу і соціуму і спростувати сказане опитуваними.
Це зброя. Завжди так було, бо слово можна вбити і оживити. І ми знаємо, яку роль зараз слово відіграє в час війни, бо коли грають гармати, говорять гармати, слово також не мовчить, слово також воює.
Бити словом? Це що, старослов'янські заговори? Ох, дійсно.
Мова – це зброя. Тому що навіть народна мудрість говорить про те, що словом можна вбити. А якщо це твоя рідна мова, то ніякий ворог ніколи тебе не здолає.
А знаєш, коли ворог тебе таки здолає? Коли, складаючи іспит з латини, ти випадково викликав чорта.
На мою думку, мова – це стилет, бо мова – це зброя. Кожен народ має власну мову. І за допомогою мови ми боремося. Адже ворог, який приходить на нашу землю, не зовсім розуміє нашу українську мову. Тобто ми можемо боротися нашим словом, нашою мовою. І об'єднує нас мова, об'єднує нас людей, українців, які знаходяться не тільки на нашій українській землі, а і по всьому світу.
Об'єднує то об'єднує. Але срачі у Фейсбуці за розкладом.
Таке непросте запитання. Зразу приходять на думки рядки Євгенія Маланюка. Стилет чи стилос? Не збагнув. Двояко вагаються трагічні питання. З одного боку, мова – це засіб спілкування. Це мова колискової мами. Це перші слова моєї дитини. Але з іншого боку, дивлячись на сучасні реалії, мова – це зброя. Нею можна приголубити так сказати, вказати шлях за руським військовим кораблем. Мова – це заклик, за яким можуть піти до перемоги цілі мільйони. А взагалі-то кожен вирішує сам зробити мову стилетом або зробити мову стилусом, щоб бути співцем прекрасного.
Вау, хоч одна людина, відповідь якої не просто зброя, тому що зброя.
У ході цього проекту нас дійсно переконали у тому, що мова є зброєю.
Нехай ми й намагались звести все у жарт і заперечували те, що мова, якою ми спілкуємося щодня, є згубною зброєю, у нас не лишилося жодного вибору, окрім як прийняти поразку.
Мова це стилет.
Мова це стилет.